Доброго ранку, шановне товариство. 10 травня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З року в рік нас доганяють зворотні заморозки. Намагаємося з ними боротися, не завжди вдало. Це такий самий кращий варіант — це накриття агроволокном. Мороз невеликий, мінус, може один, якщо сфокусується, щоб ви подивилися. Ні, не видно на градуснику. Не хоче. Палимо, спалюємо перероб, підливаємо, побачимо, який буде з цього результат. Але все ж таки накриття то є накриття. Полуницю накрили, досить того, що так вже більше тижня холодно, то ще й заморозок сьогодні. І на понеділок на ранок також нас радують прогнозом з морозом. Ось один ряд винограду накрили таким чином по другій проволоці, зробили такий йому шалашик. Порівняємо, що краще спрацює. Далі технічні сорти не вкриті. Тут ми понакривали наші посіви. Бурячок, морква. Не знаю, в теплицю поставив дуйчик, як воно буде, що воно буде, будемо бачити. Ну що ж, всім в основному мирного неба, доброго здоров'я, найшвидшої перемоги. Ну, а заморозки ми якось переживемо. До побачення.